Я додам, що у нас на зв'язку журналістка видання Media Катерина Родак. Пані Катерино, я вас вітаю, рада вас бачити, вітаю Катерино. Розкажіть, будь ласка, чому ви зацікавилися, чому ви повірили цьому полковнику? І я розумію, він звернувся до вас так і відповідно надав якісь документи. Розкажіть, що в залі перед історію цього розслідування, яке ви проводили. Так, да, власне, він звернувся. Це дійсний військовослужбовець, я його верифікувала, тобто це okay. не була людина з вулиці. Ось його посаду, його бекграунд, тобто, це людина, яка там близько 15 років у війську тим чи іншим чином перебуває. І відповідно він розказав дуже багато речей, дуже емоційно розповідав. І мене зацікавила власне ця історія з пірамідами. Бо я не до кінця спочатку повірила. Тому що ну прижає на склад, величезна партія. Я чомусь кожен раз дивуюся таким історіям, так, ну, ну ну. Як воно це ж важливо, це ж оборонні частина фортифікації, оборонних споруд, як таке може бути? І тоді і ми почали збирати документи, ми почали збирати докази, і все одно, ну, все одно був цей момент. А може, все таки ні? може там щось не так. І тоді вже прийшла в голову ідея. Давайте ми тоді самі підемо і перевіримо, Тобто справді Тобто ви не повірили і вирішили все ж таки перевірити, тому що ну довіряй, але перевіряй, як кажуть в народі, що ви з'ясували? По перше, де ви замовляли саму експертизу, до кого ви зверталися? Як довго вона тривала? І до речі, скільки вона коштувала? Так розумію, що ви власним коштом все оплатили цю експертизу. Так, власне, ми звернулися до державного підприємства, яке є сертифіковане на те, щоб проводити такі експертизи там будівельних матеріалів, ну умовно, бетон, залізо. Це будівельні матеріали. І вони власне працюють з такими зубами дракона. І якраз перше, що вони нам сказали, коли цю піраміду тільки завезли, що навіть зовнішнього вигляду їм навіть не вдасться, тобто. Повністю тестування зробити, тобто вони тільки ну, частково протестували, тому що вона ця піраміда вже була в дуже поганому стані. Ось ми витратили на це близько 30 тисяч гривень. І нам допомогли наші підписники, члени нашої спільноти, за що ми дуже дякуємо. Експертиза тривала близько двох тижнів, тому що ну це серйозна річ. Це там вони багато разів заморожували, розморожували, намагали, намагалися відтворити. Погодні умови, тому що піраміди стоять на вулиці постійно, багато місяців, можливо, і років. І тобто відтворили ці ум ті умови, в яких в різних обставинах ця піраміда може бути. І е, вона не витримала е, цих, ну умовно не, не витримала. Е, е, тобто виявилося, що її е, морозостійкість, вологостійкість. Е, ну, не такі, які би мали бути, не такі, як прописувало міноборони в вимогах своїх. А що прописувало міноборони? А по факту, за результатами проведеної експертизи, що ви з'ясували? Тобто міноборони писало довічно. А виявилося, що даруйте? Я просто жартую про довічно, тому що я насправді не знаю, але ви я розумію, що ви в курсі вже. Ну так власне міноборони, коли е, підписує угоди. Там є така річ, як технічна специфікація, Там uh -huh. є різні характеристики, і вони мають відповідати певним класам. І там ці характеристики, ці вимоги були доволі високі до виробників. Ну тому що це оборонка, це важливо. Тобто там має бути там, дуже високий клас міцності. Ну був бетон, це важка техніка, танки там теоретично можуть по цьому їхати. Е, ця піраміда, яку ми тестували, вона на два класи нижче по міцності, власне, виявила. Лиса та, це це означає, що вона десь щось може не витримати. Може й витримає, але скоріш за все, ні. Так? так само з погодними умовами, якщо будуть морози, якщо буде вологість, а на Харківщині це може бути Мороза. та це там такий клімат взимку, особливо. Е, вона може розсипатися е, ще до того, як до неї доїде ворожа техніка. Тобто, та, якщо вона певний час буде в, е, в таких умовах е, стояти, тобто, навіть на той момент, коли от наш Олександр, наш військовослужбовець, побачив ці піраміди, там які просто лежали під відкритим небом, ще вони не були на, ну, там, де вони мають бути на позиціях, вони вже на той момент почали потрошку сипатися, Ого. ще їх не поставили. Вони ще свіжі, новенькі, от тільки. Ти тільки їх привезли. Тому що буде там через зиму, ну, це дуже велике питання. Ну, це не, не те, що там я роздумую, це те, що нам казали експерти, які безпосередньо ну, проводили ці дослідження. Катю, хто постачальник? В кого міноборони замовляло ці так звані зуби дракона? І відповідно як так сталося, що приймаючи міноборони, не помітили оцих суттєвих невідповідностей технічним вимогам? А ми ну ви самі сказали, я вас абсолютно підтримую, що йдеться про безпеку, йдеться про захист нашої території, нашої країни? Питання як не помітило, воно досі в мене є. Тобто це питання. На яке я не знайшла відповіді, звертаючись двічі до Міністерства оборони, насправді під час прийому таких речей, і це теж прописано в договорах, є спеціальна установа, військове представництво і його експерти мали би там, якось лабораторно перевіряти цю якість, і навіть не, не, не в моменті, коли вони отримують ці склади, а коли вона виготовляється, тобто має бути завжди супровід. Як так сталося, що це не виявили ні на етапі виробництва, ні в подальшому під час отримання цього товару. Та цих зубів дракон е, ну я не знаю, бо це неможливо не помітити. Тобто, ми на фото навіть бачимо, що там щось не так. Там ми цивільні люди, та умовно. Але ну, якщо ви є експерти міноборони саме з цього питання, ну ви мали би це помітити. Але на жаль, мені відповіли на мої запити, що ну, по якості питань до цього виробника по якості немає. І, типу, ну начебто все гаразд. Хоча сам виробник це фірма, е, яка там заснована не так давно, в 2004 році, і вона дуже швидко почала отримувати мільйонні замовлення, власне, е, на зуби дракона, і від Міноборони, і від, від Харківської е, обласної адміністрації. Тобто, виглядає так, що вона, в принципі, була створена під це. Та, така, ну, я не можу казати, що фіктивна, бо в неї є фінансові документи і так ага. далі. Але. Ну вона вже там була і по е, інших. вона фігурує в кримінальній справі. Між іншим, яка стосується теж зубів дракона, але не, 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 не тих, що замовляло Міноборони, uh -huh. а тих, що замовляла е, Харківська. Харківська. Ну, тобто, але питання, в мене в мене завжди більше питань не до фірми, та, бо фірма собі сам вигоду шукає умовно, а все ж таки до тих, хто це прийняв, тих, хто поставив підпис під документом, бо є цей документ, що воно якісне. От питання в мене досі відкрите в ту сторону.